Наталією Гуменюк, керівницею прес-центру сил охорони та оборони команд... оперативного командування «Південь». Пані Наталя, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хочемо традиційно розпочати з питання, як пройшла ніч та ранок на півдні нашої прекрасної України.
Цього разу ніч була дуже спекотною, незважаючи на те, що у нас пройшов циклон і похолоднішала погода, але нас підігрівали, на жаль, ракети ворога. Це масований ракетний удар по Миколаївщині, це ракети, які були спрямовані і по Вознесенську, і по Очакову, зокрема в зерносховище, і по самому місту Миколаїв. Також було вдарено, також було вдарено важкою артилерією і реактивними системами залпового вогню по Нікопольському району.
Чи є, пос... Чи є постраждалі, пані Наталю?
На жаль, постраждав в Вознесенську постраждав цивільний охоронець об'єкту, там виникла масштабна пожежа, оскільки зерносховище, звісно, є дуже небезпечним об'єктом, що стосується пожежі. Але пожежу локалізовано, наразі тривають ще роботи. Саме влучання в зерносховище є зухвалим таким актом тероризму, знов-таки, на фоні того, що наразі функціонують зернові коридори.
Пані Наталю, і хотіли би поговорити з вами про Нову Каховку і про міст, адже є інформація, от, зокрема, від незалежного осінтродаслідника Бенджаміна Пітета, який опублікував супутниковий знімок. І от на цьому відео і на цьому фото, зокрема, видно, що міст нібито як в одній секції повністю зруйнований. Чи є у вас якась про це інформація і наскільки взагалі цей міст був важливий для росіян от в ці дні?
Міст дійсно важливий як інфраструктурний об'єкт, який забезпечує сполучення двох берегів річки, це зрозуміло. Те, що ми тримали під, над ним вогневий контроль, ми про це повідомляли, але я зауважу, що Збройні сили України не руйнують інфраструктуру рідної країни, вони руйнують плани ворога і те, як вони використовували той міст, який був нашими вогневими ураженнями виведений в стадію попередження неможливості використання, це вже призвело до того, до тих наслідків, які є наразі, оскільки вони не зупинялись, а намагались важкою технікою продовжувати транспортувати через цей міст. А це призвело до відповідних наслідків.
Тобто нині можна стверджувати на сто відсотків, що рух цим мостом зараз неможливий.
Абсолютно.
І ми знаємо також, що Збройні сили України напередодні наносили удари по залізничному Антонівському мосту. Скажіть, чи роблять окупанти спроби полагодити цей міст, чи шукають якісь інші способи для того, щоб перекидати свою силу і техніку?
Так, на жаль, вони намагаються навіть, оскільки це все одно, підкреслює ще раз, що те, що їм не належить, вони варварськи знищують, вони намагаються навіть відірвати рейки для того, щоб використовувати поверхню для пересування техніки. Тобто руйнування продовжується і дуже можливо, що цей міст отримає таку саму долю подальшу, як і Каховський, оскільки окупанти продовжують його знищувати самостійно.
Тобто мова йде про те, що залізничні мости вони намагаються переобладнати таким руйнуванням під можливість автомобільного перевезення. Наскільки це успішно їм вдається чи ні?
Так, оскільки в них не... Ну, це дуже е, тривалий процес, ви розумієте, дуже важко від, відривати ці кріплення, оскільки це все ж таки об'єкт інфраструктури важкого е, фіксування. І вони намагаються все ж таки це робити, розбираючи. Ну, це реалізація варварської нації, що тут можна сказати.
Так, менше з тим, Збройні сили України наносять такі гарні удари і не дають ворогу спати спокійно. І от була інформація про те, що накрили склад Б К рашистів у Високопіллі, це в Херсонській області. Чи відомо щось про масштаби знищеного Б К?
Масштаби знищеного Б К в кожному випадку дуже потужні, оскільки, незважаючи на те, що вони намагаються розсереджувати запаси боєкомплекту, детонація все одно створює хвилю настільки потужну, що навколо такого складу, як правило, є ще й зосередження техніки, є логістичні підрозділи, які забезпечують його функціонування. Тому кожне таке влучання – це дуже потужний результат.
Ну, також з'являлася інформація про те, що в районі Олешок, Раденська на Херсонщині наші військові також поцілили в склад боєкомплектів, боєзапасу окупантів. Чи відомі подробиці щодо цього?
Так, і крім того, ми знищуємо не тільки боєкомплект, а і системи його використання, зокрема пускові установки С триста, незважаючи на те, що вони продовжують їх використовувати, зокрема і по Миколаєву, ми намагаємось їх всі знайти і знищити.
А як, до речі, на це реагує ворог? Тобто знищений, наприклад, є якийсь склад чи арсенал. Скільки йому потрібно часу і зусиль, щоб або відновити його, або змінити свою логістику?
Це досить тривалий процес, оскільки вони дійсно дуже сильно розсереджені всі. Крім того, наше влучання у командні пункти суттєво пошкодило управління військами, тобто вони не можуть між собою скоординуватися, а ще й вади, які ми завдаємо загально організованому зв'язку на тій території, вони теж ускладнюють управління військами. І оскільки е, втрачається управління, відповідно до цього втрачається і можливість скоординувати логістику, це все ускладнює процес, плюс паніка в рядах самих військових і потужний рух спротиву, який функціонує на Херсонщині.
Так, і мали певну ми інформацію, ширили телеграм-каналами, і херсонські ЗМІ повідомляли, що напередодні було влучання у річ, річковий порт. Чи так це, чи, можливо, це якийсь черговий фейк, а якщо правда, то що могло там вибухнути?
Так, влучання було, і було продемонстровано навіть стан тих будівель, які там наразі є. Навіть пропагандистськими телеканалами було організовано висвітлення того, в якому стані ті будівлі, і те, що там розташовувалось, тобто ті пункти управління були нами знищені, звісно, що пропагандисти натомість показали, що це руйнування просто інфраструктури. Насправді, за певними даними, це є власність одного з колаборантів Херсонщини, і саме тому і було там організовано розміщення пункту управління.
Ну і також є інформація про те, що росіяни нині передислоковують свою техніку і озброєння з тимчасово окупованого півострова Крим. Чи є якісь деталі щодо цього, які ви можете розповісти? І загалом, наскільки це може бути, ну, складно ускладнити роботу Збройних сил України, наскільки ці постачання об'ємні?
Вони намагаються це робити, але усвідомлюючи, що ми тримаємо вогневий контроль над всіма транспортними артеріями, поки що цей рух неможливий, тобто вони тільки підтягують резерви до певного рівню, де вони не можуть ще бути ушкодженими, але потім, напевно, що намагатимуться провести це невеличкими групами, але така тактика нам відома і вона теж у нас під контролем.
Пані Наталію, ще наостанок хочемо запитати, от мали інформацію про те, що вчора дванадцять українців вбрід перетнули річку Інгулець і, так би мовити, вийшли з-під російської окупації, бо не захотіли жити під російською тимчасовою такою владою окупацією. Чи відомо вам щось про такі шляхи евакуації, чи можуть люди виїхати? Адже ми знаємо, що цей режим бавовни, він такий досить спекотний, з'являється там, де його ніхто не чекає, і загроза для цивільних є, тому ось шляхи, як евакуюватися, що з ними зараз?
Так, шляхи для евакуації, на жаль, офіційні не існують, тому наші люди незламні, це доводять, доводить якраз такий випадок. Вони дуже добре і ретельно знають свою батьківщину, знають свою місцевість, і саме це допомогло їм так зорієнтуватися в даній ситуації. Ми не закликаємо повторювати такі подвиги, але якщо ви впевнені в тому, що ви знаєте маршрут, знаєте, що ви робите, ну, нам не, не вдасться втримати нашу націю так, як ворог намагався перекрити всі шляхи з виїзду з Херсонщини. Це ще раз доводить незламний дух херсонців. Ми вдячні людям за те, що вони змогли евакуюватися і це сталося безпечно для них, але все ж таки перед тим, як організовувати таку евакуацію, варто перевірити всі напрямки, щоб це не стало фатальним.